Буденний суботник. Через негоду напередодні Великодня кіровоградці не змогли провести щорічну весняну толоку, прибирання перенесли на робочий день. Зробивши всі справи наперед, сьогодні другу половину дня присвятили роботі в парках та на фортечних валах. Як наводили лад, бачила Яна Семенюк.
У мікрорайоні Ковалівка прибирали по обидва береги Інгулу. Ось тут трудяться працівники обласної державної адміністрації. Територію парку космонавтів розчищає і кілька машин. Посадовці говорять, хоча парк і був захаращений чагарниками, найбільше клопоту їм завдавали не бур'яни.
Відходи від того, як люди посиділи, все залишили і перейшли на інші місця. Тому що все так купками. Там купка, там купка. Видно, що сиділи люди.
На прибирання прийшов і очільник Кіровоградщини. Для нього суботник – нагода краще познайомитись з обласним центром та його жителями.
Я таким чином, в такий цікавий спосіб продовжую пізнавати місто, яке таке привабливе. Ми мали провести суботник трошки раніше, але непогода нам завадила. Ну, я так розумію, що це лише підтвердження того, що, власне, цим краще займатися не раз на рік чи двічі, а якомога частіше.
На іншому боці Інгулу наводять лад представники громадської організації «Рідний Кіровоград». Вони встановили майданчик для відпочинку, турніки, лавки та гойдалки для малечі.
Масив такий, де можуть відпочити батьки, матері, діти насамперед. Приходять дуже багато мам з дітьми. За ініціативи Андрія Табалова, народного депутата, був, була допомога встановленню майданчика дитячого. Ми своїми силами обустроїли колеса, покраску, всьому остальному. Він завіз пісок. Я думаю, що все ж таки для майданчика і для пляжу місцевого це дуже велике значення.
Берег річки саме в цьому мікрорайоні за ініціативи нардепа прибирають вже другий рік поспіль. Народний обранець впевнений, цьогорічна толока не остання.
Ціль одна – завжди для того, щоб місто було чисте, для того, щоб показати людям, які тут живуть, що воно може бути чисте. Для цього треба просто приложити трошки праці, трошки бажання, трошки, знаєте, здорового глузду, трошки, ну, просто душі. Тому ми будемо це проводити постійно.
Всього до прибирання долучилось більше двох сотень держпрацівників та громадських активістів. Містян вони просять поважати чужу працю і не смітити в рідному місті. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.